Сьогодні до групи підготовки до вступу приєдналася нова учениця. І що ви думаєте, дівчата вже роззнайомилися, почали обмінюватися своїми улюбленими стікерами, де що купити, вибір важкий між булочкою та стікерами. І як же далі буде? Насправді дуже класне ком'юніті зібралося, і я страшенно рада, що такі чудові дівчата в мене тепер навчаються на групі підготовки до вступу. Отже, друзі, група на даний момент вже закрита, тобто вже є 5 учениць, але у вас є ще варіант, якщо ви от думали про підготовку, хотіли знайти якийсь бюджетний онлайн-варіант, супер! Ви можете записатися на майбутній набір. Тому що, можливо, в листопаді, якщо збереться мінімум 2-3 дитини, я також відкрию ще одну групу для підготовки. Тож, друзі, пишіть, там дуже класно.